У своїх відео він показує, як із протезами рук робити звичні речі – голитися, чистити зуби чи варити каву. Ветеран Олександр Терещенко вже одинадцять років живе з ампутацією і навчився самостійно виконувати побутові справи. Тепер чоловік мандрує Україною, аби мотивувати побратимів. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Ось там е, надів шкарпетки, оба, це вже перемога. Там вдівся перемога, яєшню собі можеш пожарити, це теж круто. Каву заварив, то взагалі бінго.
Олександр Терещенко під час оборони Донецького аеропорту у жовтні дві тисячі чотирнадцятого втратив обидві руки та отримав травму ока. Тоді не було розвиненої ерготерапії, тож ніхто не показав йому, як самостійно користуватися туалетом чи помитися.
Я до багатьох речей доходив сам, причому ось, наприклад, у мене травмоване око, мені його треба закапувати тричі на день. І я був переконаний, що я це ніколи не можу зробити. Я постійно залежав від сторонньої допомоги, дружина, навіть іноді до незнайомих людей приставав, щоб закапали око. А на четвертий рік я спробував і вийшло, що я можу і протезом закапати, і без протеза, і так багато чого. В минулому році чи в позаминулому вперше спробував собі підбривати бороду і вуса, і зараз я це абсолютно самостійно, постійно роблю.
Тепер у межах програми «Рівний рівному» Олександр з командою їздить містами України, аби ділитися досвідом і проводити майстер-класи для поранених військових.
Зробили цілу серію відеопорад. Тобто це такі короткі, іноді не дуже короткі ролики, де покроково, от як алгоритм, Олександр Терещенко показує і розказує, як можна бути абсолютно незалежним, коли навіть у тебе дві високі ампутації, ампутації немає ока. Відеопоради – це класно, але жива зустріч, коли є а, наші ветерани і ветеранки, особливо коли вони готуються до протезування, тобто тільки після ампутації, їм дуже важливо надати інформацію про те, а, як можна і треба, як сказав Терещенко, надалі щасливо жити.
Передусім на зустрічах Олександр розповідає про види протезів.
Мені розповідали, що біонічний протез керується думкою, і ти такий думаєш, що зараз отримую майже свою руку, буду тільки думати, що нею робити. А насправді реальність інша. І з протезами треба працювати, треба посилено працювати, освоювати. Тому я їм намагаюся розказати якомога більше. На жаль, не всі протезисти є такі, я б сказав, доброчесні, які саме в інтересах клієнта пропонують, аби там поставити що-небудь на, на перший погляд. Тому я намагаюся пояснити, розказати, які бувають протези, які очікування, які слабкі сторони, які сильні.
Чоловік постійно намагається опановувати нові навички, щоразу складніші.
Я вже якось покосив газон вдома газонокосаркою і тепер кажу, що Дурачок визнав, що я це можу, тепер мушу вдома постійно косити газон. І захопився дуже подорожами з рюкзаком. Я в кінці двадцять третього року пройшов паломництво Каміно де Сантьяго з рюкзаком вздовж океану, абсолютно один, двісті вісімдесят кілометрів. А зараз мрію вісімсот кілометрів, такий же шлях з Франції.
Також в Івано-Франківську Олександр Терещенко зустрінеться з ерготерапевтами та студентами медуніверситету, адже саме від їхніх знань і навичок залежить якість реабілітації воїна.